Доброго ранку, дорогі брати і сестри. Вітаємо усіх, хто дивиться черговий випуск ранкової молитви, хто готовий долучитися до цієї молитви або аби благословити день, який перед нами, щоб милість Божа і злагода від Господа були в нас і серед нас. Ви бачите, що сьогодні дуже-дуже потужні гості у нас в ранковій молитві. Це Лук'яненко Максим Михайлович, він керівник відділу сімейного служіння в Харківській області. Валентин Ярошенко, це керівник відділу сімейного служіння в Сумській області, а також заступник старшого пресвітера Сумської області. І ви вже двічі почули слово сім'я, так, в представленні наших гостей. І дійсно в п'ятницю ми мали чудову, гарну сімейну конференцію, на якій, можна сміливо сказати, панувала сімейна атмосфера. Знаєте, дуже добре, коли на сімейній конференції сімейна атмосфера, це класно, і ми вдячні і братам, які організували, і Максиму Михайловичу за те, що запросив такого гарного гостя. Ми були благословені цією конференцією. Ви зможете на каналі нашої церкви знайти відео, якщо ви не дивилися онлайн, або передивитися ще раз. Я вірю, що та інформація, яку ви отримаєте, вона принесе користь для кожної сім'ї. І, Максим Михайлович, помолися, будь ласка, за цей день, за благословіння, і ми разом поспілкуємося після молитви на тему сім'ї, викликів, з якими стикається сучасна сім'я в сучасних реаліях нашої держави.
Добре. Отець, ми вдячні Тобі за Твою милість, за Твою любов, яку Ти являєш в кожному дні, Боже.
Хвала тобі, наш Господь, слава тобі, святий добрий Бог.
І ми, Боже, просимо Тебе, щоб Ти благословив цей день в ім'я Ісуса Христа.
Величаємо тебе, Господь.
Хай в цих днях, Боже, панує Твій мир в сім'ях, в наших домах. Боже, я прошу Тебе, щоб Ти благословив кожну сім'ю, кожну родину, кожну дитину в ім'я Ісуса Христа.
Да, Ісус.
Пусть Твоє благословіння, любов, милість, радість та прибуде на всіх нас во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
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 Амінь. Брати, ви як, скажімо так, експерти в сімейних питаннях, в сімейних відносинах, багато консультуєте людей. Ми бачимо, що війна накоїла багато лиха, і це стосується не лише якихось зруйнованих будівель, мостів, заводів, гинуть люди, але і сім'ї. Дуже сильно страждають сім'ї. От моя дружина, вона з дітками проживає в Івано-Франківській області, і я хоч і часто там буваю, і надовгенько стараюся приїжджати, але це зовсім не те, коли сім'я разом. А ми знаємо, що є сім'ї, які Далі, якщо ми в межах України ще, то є ті, що хтось один за межами України, хтось воює і родина переживає от постійний стрес. Скажіть, будь ласка, от як сім'ї в Україні зараз вижити? От просто просте питання, як вижити сім'ї?
Ну, хочеться, якби, раді справедливості сказати, що буває, сім'ї і разом проживають, але вони якби і не разом.
Угу, угу,
Тому у нас була така гарна тема в п'ятницю, яка звучала як мистецтво спілкування. І моя така порада більш і активно спілкуватися з дружиною або з чоловіком.
угу.
Я б порадив би максимально більше говорити, і тим більше зараз технології, вони дозволяють нам говорити і навіть бачити друг друга, не просто говорити.
Угу, угу. Слава Богу за нові технології. Тобто ваша порада – це спілкування. Мені дуже сподобалася думка, яку пастор Валентин підкреслив на конференції, що коли люди мають стосунки, відносини, вони говорять шепотом, так?
Так, супер, да.
Шепотом. А коли люди віддаляються емоційно один від одного, вони переходять на крик. От. І завдяки технологіям, щоб берегти сім'ю, можна бути на відстані, але все-таки щось мурликати і шепотом говорити один одному завдяки технологіям.
Так.
Пастор Валентин, яка від вас порада?
І повністю солідарний з Максимом. Хотів би ще додати, тут важливо з розумінням віднестися чоловіку і дружині, що їхні відносини чоловіка і дружини важливіше, ніж відносини мами і дітей або тата і дітей. На жаль, так буває, що розрив відбувається тоді, коли ставлять дітей на перше місце, а не чоловіка або не дружину. І за того і втрачається одне і друге. Це як в історії з Царством Божим. Коли ми за Царством Божим біжимо, то решта додається. Так само і в історії з відносинами. Якщо чоловік з жінкою каже, що наші відносини важливіші, ніж відносини з дітьми, тоді і діти будуть благословені і будуть триматися. А звідси все решта похідне. Іншими словами, це намагатися максимально через спілкування, через якісь взаємодії один з одним показати, що відносини чоловіка і жінки важливіші, ніж відносини там з дітьми. Бо діти з нами на довгий час, ой, не на короткий час, на короткий час, так як гості вони прийшли, побули у нас в гостях, умовно кажучи, і пішли.
На короткий час.
Звичайно, від цього залежить все їхнє життя далі, але це короткий час. А чоловік з жінкою це назавжди, як ми навіть на цьому, да, говоримо на шлюбних обітницях, тільки смерть розлучить нас. Тому це зрозуміти важливо.
Тобто акцент на правильних пріоритетах.
Так.
Дружина і чоловік, от вони це важливіше, ніж дружина і діти або чоловік діти.
Так. І діти, так.
Так, дуже, дуже важлива думка. Як запобігти От нам, пасторам, як запобігти, коли в нашій церкві є сім'ї розірвані через війну, і назріває, на жаль, іноді буває, що назріває навіть питання розлучення, коли чоловік, він не готовий незаконним чином виїжджати.
Угу. Розлучення. Угу.
Для нього це справа честі і совісті. Він потім не зможе жити з цим, якщо він незаконно там якимись кущами, хабарями, а дружина не розуміє цього.
Угу.
Невже я тобі не важливіша? І оцей конфлікт у чоловіка всередині з собою, і, на жаль, може дозрівати і до таких, що в сім'ї піднімається питання розлучення.
Угу.
Як пасторам зреагувати на це? Правильно.
Ну, у мене в практиці було кілька таких бесід якраз з приводу цього, що дружина за кордоном знаходиться, чоловік не виїзний і не може виїхати. І, на жаль, сім'ї розпадалась. Декілька таких випадків мені доводилось консультувати. Я зазвичай казав, що дружина має вернутися. Я кажу, якщо ти боїшся вернутися в той самий, умовно кажучи, Харків чи Суми, вернись десь на Західну Україну, де чоловік зможе до тебе хоча б приїжджати, щоб мати спілкування.
Угу.
Бо в Біблії чітко написано: одруженим кажу не я, а Господь, дружина нехай не залишає свого чоловіка, чоловік нехай не залишає свою дружину. Це не лише питання розлучення, тому що інколи люди кажуть, це чисто до розлучення відноситься. Це взагалі не залишати один одного. Тому дружина, якщо їй страшно жити, знову ж таки кажу, в Харкові, я розумію десь, чи в Сумах, чи на будь-якій території, де загроза життю, є той самий Ужгород, є Чернівці, є Франківськ, де немає великої загрози життю. Приїжджай туди, і чоловік зможе до тебе хоча б навідуватись, це вже стримує сім'ю. Тобто тому пастори мають наголошувати на возз'єднанні сім'ї.
Угу.
Законний метод, ми виступаємо проти незаконного методу хабарями, кущами, дєбрями втікати чоловіка, але законний метод, дружина сюди повертається на безпечну територію в Україні, слава Богу, такі є. І чоловік хоча б з нею там час від часу, але бачиться, це вже добре.
Угу.
Я б ще сказав би пасторам, якщо ми кажемо за пасторів, то працювати в цьому питанні якби на випередження. Якщо це питання не піднімається в церкві голосно, то це не говорить о тому, що його нема, цього питання.
Угу.
Тому я вважаю, що пасторам треба якби на випередження говорити в церкві за це питання, підіймати, якщо кожен пастор знає, хто виїхав, хто приїхав і так далі, казати, як правильно і підтримувати чоловіка і держати зв'язок, можливо, якщо це можливо, із дружиною, з чоловіком.
Дуже дякую за ваші відповіді. Можливо, формат ранкової молитви цього випуску, він не дозволяє нам широко і поглиблено дати відповіді на ці питання. І проблема дійсно велика, і вона багатогранна. Але я дякую от за ці поради, які ви сказали. Ми продовжуємо молитися за всі сім'ї. І ті, хто разом, але вони в небезпечних містах, і ті, хто розділені великими чи невеликими відстанями, і ті, які навіть під одним дахом, але розділені емоційно, душевно. Ми звершимо зараз молитву за ці сім'ї. Бо в задуму Божому, щоб кожна родина і кожна сім'я була міцною, благословенною. Я не думаю, що Господь, знаєте, Він байдуже спостерігає, коли в сім'ях натягнуті відносини, коли рушаться сім'я. Я знаю, що серце Батька Небесного, воно болить, воно крається, коли немає гармонійних відносин в сім'ї. Тому якщо, можливо, пастор Валентин, і давайте всі разом просто темою цього випуску ранкової молитви буде молитва за сім'ї, молитва за родини, відносини, чоловік, жінка, діти, батько, діти, мати, родина. От просто понесемо зараз, ми тут, ви там, де ви знаходитеся, понесемо зараз на руках молитви цю потребу. Можливо, ви є саме тою сім'єю відносини, де вже такі напружені, критичні. Передивіться випуск з конференцією сімейною, пошукайте літературу, подивіться в Ютубі авторитетних християнських служителів, які зможуть дати вам корисні поради стосовно ваших відносин. Але перш за все, давайте зараз просто промолимо, помолимося за цю ситуацію. Пастор Валентин, поведіть нас.
Боже наш, ми вдячні Тобі за те, що Ти, Господь, являєшся творцем сім'ї, і Ти те, що Ти створиш, не хочеш, щоб будь-хто роз'єднав.
Хвала тобі, Господи, благослови. Да, Ісус.
Ми віримо, що ні людина, ні війна, ні обставини, ні ангели, ні теперішнє майбутнє, ніщо не має права роз'єднати те, що Ти з'єднав.
Так.
Тому ми сьогодні благословляємо кожну сім'ю, яка тобою з'єднана. Ми благословляємо, Господь, і просимо Тебе, щоб Ти захистив, Боже, в цей час війни, коли руйнуються основи, в час війни, коли руйнуються, на жаль, сім'ї, ми просимо Тебе, щоб Ти поставив захист свій, надприродний захист над кожною сім'єю. Наверни, Господь, серця чоловіків до жінок, серця жінок до чоловіків. Там, де відбулося якесь охолодження, там, де є якась тріщина чи певний розрив відбувається. Ми просимо, щоб Ти залікував, щоб Ти воз'єднав.
Благослови.
Нехай, Господь, прийде примирення, нехай, Господь, кожна сім'я буде знову-знову злагоджена, знову, Господь, назад воз'єднана, і нехай, Господь, насправді ми побачимо, що це буде рік щасливих і благословених відновлення сімей в ім'я Ісуса Христа.
Да, Ісус. Да, Ісус.
Ми благословляємо кожну сім'ю, яка, на жаль, сьогодні переживає розділення. Допоможи, Господь, їм якось воз'єднатися.
Благослови, Господь.
Ти знаєш можливості, ти знаєш бажання, ти знаєш наміри, але в тебе є свої цілі, свої ресурси. Допоможи, Господь, щоб кожна сім'я, вона була воз'єднана, щоб тато був з мамою, діти були з батьками в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі і славимо Тебе, Отець, Син і Дух Святий.
Амінь. Амінь. Я вірю, що в наступних випусках періодично ми будемо повертатися і до цієї теми сім'ї. От, а зараз давайте скажемо славну молитву на закінчення. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай будуть з нами. Амінь.